JIN ROH же ж це, знову ж таки, як і Херсон, це про людей. Це ризиково, це важко. Для наших дітей тренування – це ті частки нормального життя. Для них це повернення до їхньої мрії. Кожного разу ми бачимо сльози у глядача.
Вітаю, ви на каналі Вгору Херсон. І сьогодні ми говоримо з Романом Ващенко, засновником та директором естрадно-циркової студії JIN ROH. Я хочу почати з того, що хочу вас запитати про те, як би ви описали людям, які не знають, що таке JIN ROH, що таке JIN ROH.
Це а, люди, які роблять неймовірні речі. Так, дуже коротко, але я думаю, що це сама така найголовніша суть нашої діяльності.
Якщо розшифровувати, які, які це неймовірні речі?
Розшифровувати. Ну, це тендітні дівчатки, які працюють на висоті вісім-десять метрів. Це акробати, які роблять неймовірні трюкові якісь елементи. Це е, там батутисти, які там стрибають, теж неймовірні речі. От все, що пов'язано з естетикою, все, що пов'язано е, з ризиком, все, що пов'язано з грацією, це все про нас.
Тобто, наскільки я зрозуміла, то є програми, у яких артисти JIN ROH виступають по всьому світові, і є студія, де в Херсоні зараз навчають дітей.
Е, частково так, частково ні. Що, е, взагалі, як, як працює ця індустрія? Е, є великі арени, е, вони, як правило, не в Україні. Е, ці арени, е, умовно кажучи, акумулюють в себе найбільші таланти зі всього світу. Так трапилось історично, що спочатку JIN ROH сформувався саме як школа. І е, довгий час е, ми тренували людей. І потім, знову ж таки, це наша така якась формація, що ми почали самі створювати ці програми. І на зараз JIN ROH – це компанія, яка під ключ е, сама шиє костюми, сама робить декорації, сама робить цирковий реквізит, е, тренує артистів. І це таке замкнуте коло. Тобто і школа – це одна із частин цього кола.
Але школа була і є в Херсоні.
Є, була, і ми впевнені, що буде.
Як відновлювати тренування і заняття з дітьми в місті, яке постійно обстрілюють?
Ну, для херсонців я, мабуть, нічого нового не скажу. Для людей, які не проживають в зоні бойових дій, то це важко. Ну, я не знаю, ми можемо використовувати дуже багато епітетів, але якщо люди не знаходяться тут, то вони все одно цього не зрозуміють. Це ризиково, це важко, але Ми намагаємося, знаєте, знайти в собі якесь оправдання, оправдання нашої місії, що потрібно це вже починати робити, тому що війна, хоч ем, в моменті воно здається, що воно ніколи не закінчиться, але все одно воно закінчиться, все одно треба намагатися, щоб, е, мабуть, якось зберегти своє ментальне здоров'я навіть, е, намагатися шукати якісь нормальності в ненормальній, в ненормальному середовищі. Тобто зараз Херсон – це абсолютно ненормальне середовище, і для наших дітей тренування – це ті частки нормального життя і ці ті частки їхні, їхніх мрій, тому що вони дуже профорієнтовані, наші діти. Вони всі бачать себе артистами, вони всі хочуть в подальшому займатися максимально професійно в цій сфері. І для них це повернення до їхньої мрії.
Умовно, ви могли б не повертатись в Херсон після деокупації, займатися е, великими проектами світовими, е, займатися цим е, доволі успішно і не викладати тут, не, повер... ну, не оживляти цю студію. Чому ви це зробили? Було простіше сказати, що Херсон обстрілюють, це прифронтове місто, тому тут неможливо нічого зробити.
Так, було би простіше. Так, нас запрошували переїхати, нам надавали бази в декількох містах України. Нас запрошували в Будапешт, в Будапештський цирк, і деякі колективи, там, наприклад, харківський колектив, да, то він на зараз базується в Будапешті. Це питання можна розкласти, мабуть, на емоційну якусь складову і можна розкласти на практичну складову. Емоційна складова, вона, мабуть, буде дуже зрозуміла, тому що Херсон – це не про місце, це не про будівлі, це про людей. І ми всі є і вважаємо себе херсонцями. І куди б ми не переїхали, ну, це наш дім, і я, ну, в мене, і, слава Богу, в моєї команди в нас немає е, навіть думки про те, що стає питання покинути наш дім. Чому ми повинні покидати наш дім? Да? Це по-перше. По-друге, ми повинні нести відповідальність за тих людей, яких ми привели ну, до цієї діяльності. І ми розуміємо, що у нас була дуже велика школа. І Дуже велика кількість людей, вони або вже в Херсоні, або вони планують повернутися в Херсон. І ми просто не можемо їм відповісти, сказати, що, вибачте, десять років ви тренувалися, але так трапилось, що ми переїжджаємо, ну, там, умовно, в Київ, наприклад. І ми їх тут полишимо. Ні, так, це теж неможливо. І якщо вони довірилися нам і до, до, віддали, ну, дуже велику кількість років свого життя там, нашому мистецтву, то ми просто не маємо морального навіть права говорити про те, що ми їх якось можемо полишити, коли вони на якомусь там полуфінішному етапі. То через це ні, звичайно. І це, якщо так повернути з емоційної точки зору, з практичної точки зору, це велика кількість обладнання, це приміщення і так далі, і так далі. Тобто любий переїзд – це теж дуже складна, такий дуже складний процес. І JIN ROH же ж це, знову ж таки, як і Херсон, це про людей. І переїзд JIN ROH – це значить переїзд всієї команди. І це, ну, майже неможливо, тому що, знову ж таки, у нас вся команда – це херсонці. І вирощувати спеціаліста там, або тренера там, в нашій діяльності, або якогось технічного інженера, який там має експертизу там, з реквізиту, там, з обладнання, з підвісок і так далі, це роки, роки, роки. І тому, ну, з, зі всіх сторін у нас взагалі це питання переїзду навіть не розглядається.
Як багато дітей, які займались до початку вторгнення, повернулись зараз займатися?
Ми завжди округлюємо, ми завжди кажемо, що десь біля трьохсот, десь там двісті вісімдесят, там щось таке.
Тобто це, це велика дуже кількість.
Ну, так, так, да. Я прям так на пам'ять прям точно вам не скажу, але велика кількість, да. Кількасот.
Що вони розповідають? Чи допомагає їм ці тренування, якась мета переживати те, що зараз відбувається в Херсоні? І чи вам допомагає?
Мене тішить, як херсонці, що вони не знайшли альтернативи. І е, велика кількість, е, через те, що е, велика вибірка людей, е, вони, ми бачимо, що велика кількість виїхала, там, наприклад, за кордон в різних е, країнах, там Іспанія, Польща, е, Німеччина, велика кількість, які роз'їхалися по містам України.
То для багатьох через те, що вони не змогли знайти нормальної альтернативи, це є рушієм їх повернення додому. І це нас тішить, тому що, по-перше, це як відзнака якості, що ми все ж таки змогли створити ту атмосферу і такий творчий процес, який на даний момент не, не можуть повторити в інших містах або країнах Європи. Це по-перше. А по-друге, ну, нас тішить те, що саме такі якісь магніти, вони і будуть змушувати містян повертатися.
Я хочу запитати про те, як займатися е, мистецтвом, тому що це також мистецтво е, в часи війни. І чи питали ви себе про те, чи потрібно це зараз країні, коли йде війна?
Важко займатися мистецтвом, тому що мистецтво – це те, що взагалі творчі люди, вони ж кристалізують, да, якусь енергію в собі. Ну і зрозуміло, що коли атмосфера мирна і позитивна, то і митець, він кристалізує якусь таку енергію теж російською мовою созидательну. Да? То зараз це дуже важко. І е, насправді у нас ще не було досвіду створення нових програм, е, тому що зараз все, що працює, це все, що було створено до війни. Все, що було створено вже е, під час війни, то воно все ж таки, ну, дуже прям відчувається вплив е, все, що відбувається, да, там, навколо Херсону, навколо України. Але чи потрібно воно? сто відсотків потрібно, тому що, е, розумієте, щоб е, от взагалі, е, чим люди відрізняються вперше за все, е, і відрізняються, і схожі в той же час по всьому світу. Тому що люди – це про емоції. І щоб донести якусь думку, інколи таблиці, статистика, Excel-файл, він не може донести думку або довести факт якийсь іншій людині, особливо якщо ця людина е, ніколи не бачила війну і ніколи не відчуває якусь нагальну потребу в якомусь питанні, настільки нагальне, що це питання життя і смерті. Тому мистецтво – це амбасадори митці, взагалі це амбасадори, я думаю, України. Е, І саме вони доносять е, через свою аудиторію, через своє мистецтво, кожен на своєму рівні. Співаки піснями, ми там своїми номерами, художники картинами, ту емоцію, яка є на даний момент в нашій державі. І саме ця емоція є рушієм якихось питань потім в цих країнах. Тому що е, В фіналі майже кожної програми зараз, яка в нас працює, нашої програми, у нас артисти виходять е- з українським флагом. Насправді у нас е- через е- ну, воєнний стан, у нас зараз більшість артистів – це артисти там з Польщі, Словаччини, тому що українські хлопці, вони не можуть виїхати, да, зрозуміло, по зрозумілим причинам. Е- і кожного разу ми бачимо сльози у глядача. Е, і ну, ми бачимо, що, знаєте, ми інколи можемо в медіа чути про якусь втому, умовно кажучи, від України. Але коли ти кожного разу бачиш сльози, коли вони бачать український флаг, вони кожного разу встають, і це доводить про те, що ем, людям важливо про це нагадувати, і люди готові сприймати цю інформацію. Головне формат її подачі, і головна та емоція, щоб вона була щира. І тоді це все працює.
У кожної людини є своя історія. У будь-кого з нас вона індивідуальна. І так як JIN ROH – це дуже багато людей, у кожного з вас є своя історія.
Угу.
Чи є якась історія з вашого колективу, яка вас особисто найбільше вразила і розчулила? Про любов до країни, про перемогу, про любов до власної справи, про те, як люди якісь труднощі долають?
Важко сказати, прям так виділити якусь конкретну історію. Це, мабуть, тисяча маленьких дрібних історій звичайних людей. Тому що вони всі по-своєму якось дуже чуттєві. Да? Тобто, от я, наприклад, спілкувався нещодавно з дівчинкою, це наша студентка, і вона у нас тренується з п'яти років, на даний момент це вже гарна дівчинка, якої вже шістнадцять років. Тобто в чотирнадцять років, умовно кажучи, вона виїхала, ну, в двадцять другому році, їй було чотирнадцять років. І ми з нею спілкувалися буквально пару днів тому. І вона зараз ем, вчиться в австрійській школі. Е, ну і, і все одно ж ми розуміємо, що шістнадцять років, ще рік-два, їй треба вже кудись поступати в університет. І я їй задав питання, наприклад, що ну, де ти плануєш, тому що, ну, звичайно, вже за цей період е, австрійську мову вона вивчить, тобто язикового бар'єру в неї не буде, в неї, для неї юридично відчинені всі двері і так далі. Вона, ну, твердо мені сказала, що ні, вона буде повертатися в Україну, що да, все це прекрасно, але Україна саме та країна, де вона себе відчуває. І таких історій дуже багато. І для мене, мабуть, особливо як херсонцю, який звик бачити наше місто наповненими людьми. Да? І коли е, Ми бачимо такі напівпусті вулиці. Мабуть, для мене це найбільш такі чуттєва історія, коли я чую, що вони вірять, молоде покоління в першу чергу, що вони, що вони вірять, вони хочуть повертатися, і вони бачать себе хоча б щонайменше хоча б в Україні. І я думаю, що це найголовніше, і, в принципі, через це, мабуть, йде ця війна. Тому що все, що зараз відбувається, це відбувається для їхньої безпеки, їхньої свободи вже в першу чергу. І я думаю, що ну і таких розмов на побутовому рівні, на творчому рівні в мене відбувається, ну, багато кожного дня. І е, там я бачу, як е, вони постять свої сторіси в Інстаграм, пов'язані з Херсоном і так далі. І е, це найголовніше, що ми змогли прив'язати як любов до України, як е, любов до рідного міста.
За що ви любите Херсон?
<laughs> Це, знаєте, як, е, як, як своє кошеня. Е, типу, ну, е, не без вад, але воно ж своє. Е, що таке циркова діяльність? Е, циркова діяльність – це коли ти постійно в гастролях. І з одної сторони ми дуже романтизуємо всі ці постійні гастролі, і це круто, тому що, ну, наприклад, там, я був в тридцяти шести країнах, там, моя дружина в п'ятдесяти, там, скільки-то. Зараз там наші студенти, яким по двадцять п'ять років, вони вже там теж там, за двадцять країн проїхали. І там, умовно кажучи, в нашій діяльності там Барселона в Іспанії, там Мадрид в Іспанії, Лондон, там Нью-Йорк, окей, ну, ми все це бачили. Але через це, що ти постійно в подорожі, в тебе загострюється відчуття е, дому. Е, це те, що ти потребуєш найбільше. Тому що е, вся твоя діяльність, вона пов'язана з подорожами, вона пов'язана з ем, іншими людьми. Да? І от відчуття своїх і відчуття дому е, це те, що кристалізується в нас. І от Херсон – це саме про відчуття дому. Ми, е, коли я був вимушений виїхати вже влітку двадцять другого року, і е, ну, мене зустрічали там друзі в різних містах України. І все ж таки це Україна, це моя родна, рідна країна, да? Але все одно, ну, ці ж вулиці пусті. Ну, тобто це такі ж вулиці, умовно кажучи, дуже схожі на херсонські, люди дуже схожі на херсонців. Але це не ті люди, точ-, точніше, не ті вулиці, де я зустрів свою дружину. Це не ті вулиці, де я, там, коли був дуже маленький, там, бігав зі своїми друзями грати в футбол чи там приховуватись від батьків. Да? Тобто це про відчуття дому, і, а відчуття дому – це знову ж таки про емоції.
Ким би ви хотіли бачити JIN ROH там завтра, через рік, через п'ять, десять, і що б хотіли нести е, оцією своєю історією? Тому що ваша історія – це про циркове мистецтво і про Херсон одночасно.
Якщо говорити от на сьогодні, то я хотів би бачити, от яка перша картинка в мене спливає, це ем, шумний, е, налюднений зал, як це завжди було, тому що і постійні крики тренерів, щоб, Господі, да заспокойтеся ці діти. Да? Так, але я ну, знову хочу, щоб це відчуття налюдненості, позитиву е- і якогось... Ми ж е- постійно жили в такому дуже ритмі, дуже високому ритмі. І е- оця приємна втома від цього ритму, люди, які оточують тебе, які хворі тією ж самою ідеєю, і дуже багато щасливих, крикливих дітей.